Вітаю вас, малеча! Вітаю вас, шановні батьки! Запрошую малят до цікавого заняття з ліплення. На цьому тижні ми говоримо про фрукти. Ви вже дізнались, що фрукти ростуть у фруктовому садку. Давайте пригадаємо і назвемо всі фрукти, які ви знаєте. Повторюйте за мною. Яблуко, груша, слива, персик, ананас, абрикос, вишня, черешня. Добре. Сьогодні, діти, до нашого заняття завітало ось це лісове мишеня. І якось воно таке хитро сумне. Давайте запитаємо, що трапилось. Доброго ранку, мишеня. Пі-пі-пі. Доброго ранку, дітлахи. Я мишонок Пік. Ага, привіт, Пік. Привіт. Що ти до нас завітав? Просто так у гості або щось трапилось у лісі? В нашій лісовій школі розказували і вчили, як ліпити різні фрукти. Я дуже-дуже полюбляю фрукти. І що? А от про грушки нічого не сказали, а я так полюбляю грушками ласувати і хочу дізнатись, як їх слід ліпити. А ми якраз сьогодні і збирались навчитись ліпити фрукти. От і зліпимо для тебе грушки. І ти подивишся, а потім все розкажеш своїм лісовим друзям. Ура! Я згоден! Ну тоді сідай біля нас, мишонок Пік, і будь уважним. Ой, тільки не падай. Діти, давайте разом роздивимось з вами грушу та яблука. Це фрукти. Яблуко росте на яблунці, груша на дереві груша. Чим вони схожі і різні? Вони схожі тим, що вони ростуть на деревах, що вони смачні, що це фрукти. Але ж вони різняться і кольором, і формою. Яблуко яке за формою? Кругленьке. А грушка яка за формою? Подовжена, подовжена. А ще на яблучку та на грушці є ось така гілочка. Можуть бути листочки, а може і не бути. Діти, до речі, роздивіться, я принесла вам ось такі муляжі, несправжні яблука та груші. Яблука якого кольору?
Червоного, а груша жовтого. Яблука якої форми? Кругленьке, а груша подовжена. Сьогодні ми навчимось і розкажемо нашому мишонку Піку, як слід виготовляти, ліпити грушу. Для цього мені потрібен різнокольоровий пластилін, мені потрібна дошка, мені може бути потрібною стека та ваші талановиті пальчики. Давайте пальчики підготуємо для роботи. Повторюйте за мною. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем борщ варив, із цим братцем кашу їв, із цим братцем я співав, а з цим братцем я ліпив. Якраз будемо зараз ліпити. Пальчики підготовили, починаємо працювати. І так, дітлахи, перед нами пластилін різнокольоровий. Грушка у нас жовта, тому я беру жовтий пластилін. Це великий шмат, як і грушка велика. Спочатку мені потрібно його, цей шматок пластиліну, розім'яти пальчиками. Робити отак – це неправильно, це невірне рішення. Нічого, нічого ви так не зробите. А ось пальчиками, нажимаючи, тиснучи на пластилін, ми його розминаємо. Тепер на цій дошці будемо викладати готові роботи, а тут будемо ліпити. Тепер можна в долоньках, так, щоб долоньки шуршали. Бачите, пальчик вниз, пальчики догори. Будемо робити кружечок, коло ось такими рухами. Можна на дошці, натискуючи на пластилін. Будемо робити коло. Так, так. Давайте ще в руках спробую. Так, все. Ми зробили коло. Зробили. Але ж, діти, подивіться, грушка у нас подовжена. Одна частина грушки товста, а інша худенька. Витягнута, ось так витягнута. Як це робити? Тримаємо двома пальчиками, тримаємо грушку з однієї сторони. Потім двома пальчиками, великим та вказівним, будемо придавлювати, придавлювати та витягувати до гори, до гори, але ж не відриваючи. Так, ще ось так повертаємо грушку. Де потрібно, робимо придавлювання. Є. Ну що, дітки, майже все. Дивіться, ця грушка і ці дуже схожі, тільки ця дуже велика, а ця менша, хоча я брала великий шмат пластиліну. Так, тепер можна пальчиками придавити. Ось так.
І з цієї сторони, і з цієї. З цієї сторони ми можемо зробити ось такі хрестики. Це означатиме, що це буде його нижня сторона, її грушки. Подивіться, ось так. Так, а що ж з цієї сторони? Я візьму зелений шмат пластиліну, відріжу стекою від нього тоненький шматочок. І зроблю гілочку. Бачите, це ще не гілочка. Цей зайвий я приберу. Я беру ось такий шматочок і розмінаю його так, як і грушку. Тепер роблю кулю. А тепер пальчиком я зроблю, можна долонькою, ось таку, таку, таку гілочку. Так, подивіться, тепер цю гілочку я ось так сюди примажу. Але це ще не все. Я хочу зробити ще листочок для нашої грушки. Я візьму пластилін іншого кольору, зелений, але ж трішки іншого. Дивіться, що я зроблю. Я спочатку розмінаю його, роблю м'якеньким. Потім роблю кулю, як завжди. Тепер, зробивши кулю, я зроблю невеличку ковбаску, але ж невеличку, не таку довгу, як для ніжки. Тепер я розплющую, придавлюю пальчиком, можна отак, дивіться, покласти і розплющити. Тепер отак стекою його зроблю, щоб у мене увесь пластилін взявся. Тепер, дивіться, я зроблю листочок. Що я буду робити? Я стекою, спочатку я ось тут от гостреньке зроблю, отак, способом придавлювання. А тепер ось так стекою, дивіться. Раз, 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 з іншої сторони, раз, раз, раз. Ну і тут можна. Тепер стекою підійму. І ось який листочок у мене вийшов. Подивіться, цей листочок я прикладу ось сюди до ніжки і до грушки та придавлю, примажу його. І ось подивіться, дітлахи, яка грушка у нас вийшла. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, малята. Ось така грушка із листочком. Жовтенька груша з зеленим листочком у нас вийшла. І ми цю грушку подаримо нашому мишонку Піку. Пік, ти згоден? Угу, дякую. А ви, дітлахи, виготовляйте такі грушки та надсилайте нам свої фотоповідомлення. А я їх покажу нашому мишонку Піку. До побачення, малеча! До нових зустрічей!